Every night, every day, can't help but to worry, so worried, but you don't feel the same.
Ну що, новий похід? Фух. Так. дев'ятнадцять тридцять чотири. Я вирішив стартувати на Хом'як. Доверху, кажуть, йти години три. Скоріш за все, вже буде темно наверху. Ну, може на саму вершину не піду, а може на характері і піду. Поночі. Огонь, огонь. Ідея норм. Фух, я вже перших сто метрів вже захекався. Нічого, зараз дихалка трошки попрацює. Всі групи спускаються, виходять. А мені кажуть: алло, а ти куди? Та кажу, забув кульок на вершині з ботинками. Збігаю, заберу. Ладно, топаю. Побачимо, чи буде відео, чи ні. Так, вечоріє. Хом'як, п'ять кілометрів. п'ять кілометрів. Я тільки почав. Вже без двадцяти вісім. Потрохи темніть починає. Ну, не знаю. Побачимо. Поки йду. Маршрут промаркований. Да я ходив сюди тільки днем. Я думаю, наскільки цікаво стане, коли потемніше зовсім. Так. Ну що. Перший кілометр пройшов. За скільки? п'ятнадцять хвилин. Там щось я взяв вже весь мокрий. Фух. Щось люди закінчились, ніхто не вертається. Дивно, бо автобуси на парковці внизу стоять. Чекають людей. Топаю, топаю. Жарко капець.
Так, що там? Кабани, зайці, рись, лисиця, вовк, олень, ведмідь. А, ну, в принципі, нормально. Слизько. Днем дощ гарний був. Камінь слизький, корні слизькі. Ммм, вкусняшка. Я без рюкзака йду, бо нема коли чай пить. О, люди йдуть. А ну, щас запитаю. Так, студія. Запитав людей, як обстановка. А вони дуже здивовано кажуть, а ви наверх? Я да, а ви вниз? Вони, ми то да. Стартували, вони сказали, в час дня. Зараз, бляха, сім. <clears throat> Херня діло получается. Ну ладно, побачимо. Йдемо, поки йдемо. Але із прикольного, що вони сказали, що на вершині двоє людей залишається ночувати. Може, в них переночую в палатці? Ладно. Ладно, ладно. Так, висота дев'ятсот шістдесят три метри над рівнем. Відстань один і три. Топаю, топаю. <clears throat> Так, ну що? Є гарні новини, а є погані новини. Гарні новини. Була відмітка, що залишилось чотири кілометри. А із поганих новин то, що пішов дощ. А гірше дощу в поході може бути тільки зустріч з ведмідем. Да. Ха. Ну, не знаю, не бачив ні разу. Може, не так страшно. Беседка така. Якщо що, тут заночую. <laughs> Так, метки зелені, казав я чи ні? Напрямок руху. Типа що, резко наліво? Окей. А, ну тут зигзаги зараз починаються. Бачиш, тут крутий є підйом спуск. Я туди спускався в минулому році. Написано, прохід заборонено. Бо дуже крутий <clears throat> підйом. Добре, зигзагами буду топати. А воно як в лісі, то не дуже і капає на голову. Листя трошки накриває. Але вже мокрий. Дуже жарко. Темп взяв швидкий. Дихання трошки вирівнялось. Але футболка вся мокра. Ну, цікаво, цікаво. Що з цього все вийде. В дощ все таке насичені кольори.
Так, виходжу на цікаве місце. Я вже тут був. Оп. Крутяк. Шо ти, шо ти? Але ж гарно. Можна... Хотів камінь кинути вниз. А потім думаю, мені ж не чотирнадцять років. Хоч і хочеться. А може комусь на голову прилетіть. Не буду. Хотів сюди з Мією прийти сьогодні. Але дощ цілий день. Так, прискорююсь, прискорююсь. Минулого разу я тут снікерс уже їв на повороті. Хом'як три і п'ять. Хазяєва Каймрі, наверное, сейчас посміхнулись, да? Як кажуть, хто знає, той знає. Ой. Сонце сідає за гору. <clears throat> Так, а я в кармані знайшов жуйки. Дуже зрадів. Ментос. Ментос, зв'яжіться зі мною. Оп. Я на днях, коли планував похід, ну не похід, в общем, думав, куди мені піднятися. Хотів малу зводити на гору. Не впевнений був, що з погодою буде, в дощ ми, звичайно, не пішли. Почав мені YouTube підкидати відоси, скільки зараз людей, толпи ходять, піднімаються на такі популярні маршрути, типу Говерла, Хом'як. Тут просто не пройти, як на Хрещатику. Я такий, та ні, не хочу, я людей в Києві бачив. Блін, рот мій тільки говорящий. Вот. Але хто ж знав, що я піду о восьмій вечора, двадцятій. І ще й в дощ. Ха, не дуже густо людей. Скільки я бачив, перша парочка. Вони були не дуже общительні. Ну і потім троє людей. Їх вже здивувало, що я на ніч глядя сюди йду. Ну і клас. Не думав, що так вийде.
Але йду. Темп непоганий. Ой, клас, мох зелений, зелений. Зараз покажу. <laughs> Ще наберів. Вчора на відео мужик теж, чи він на Говерлу йшов, чи на хом'яка. І змія лежала прямо над дорогою. Така нормальна, товстенька. А зараз корні тут мокрі. Кожен корінь на змію схожий. Блін, слизькі вони капець. Але я не жалуюсь. Я ж відпочиваю, відпочиваю. О, почались вологі салфетки. Напрямок руху. А це тут зрізати можна походу. Давай трошки різанем. Хоп. Хоп, хоп. О, бачимо, на одну сходинку піднялись. Чик, чик. Що, може ще одну дати? Так. Хом'як три. А тут що? Поняв. Окей. Три, це виходить, а що, два з трьох пройшов? Ну, якось дуже підозріло. Ну там в кінці останній кілометр. По камням карабкатися буде важко. А перед тим підйомом буде полонина, де годують. Цікаво, вони там ще сидять чи ні. Може вони там, кстати, літом і живуть. Надо куртку зняти, бо я під нею більш мокрію, ніж від дощу. Так, відзвітуємо. Наступна табличка. Два кілометри. Два із п'яти. Тобто три. Три пройшов. Так, айфон написав, що закінчується пам'ять. А це не дуже прикольно. Я думав, ще побесідувати. М-м. Так, що тут у нас? Расстояние чотири три. Время майже годину йду. М-м. Ну, я думаю, десь через кілометр я маю вийти на галявину, там де залишиться ще кілометр крутого підйому. Побачимо. Буду включатися вже тільки по табличкам чи що. Так, знаєте що? Морда червона. Мокрий весь. Фух, я виходжу на галявину. І це круто.
І Таня писала, що в них дощ іде, мене є така підозра, що я вже вище хмар знаходжусь. А може, це я сам собі придумав. Так, тисяча триста метрів висота. Зараз моя. А, щас перекину. Так, там, якщо піти, то там годують і наливають. А сюди Хом'як. О, має бути висота написана. Є, тисяча п'ятсот сорок два. А в мене що? тисяча триста шістдесят п'ять. Щас дивимося ще цю табличку. Хом'як. Ладно, газуємо. Вода чиста, я так пить хочу, капець. Так, Хом'як. чотириста п'ятдесят метрів. Це відстань чи висота? Ой, сонечко сідає. А ну. А ну, закат. чотириста п'ятдесят метрів. Ой, джерело. Потічок. Ладно, зараз підйом крутий буде. Блін, знаєте що? Супер обідно. Вон там, бачите, сонце сідає. Я думаю, що залишилось хвилин п'ятнадцять, чи воно вже заховалося. І я не встигаю вийти на вершину, щоб його побачити. І це, бляха, дуже обідно. Ах. Ладно, вже буде як буде. Я й не планував, чесно кажучи, підніматися повністю. Я ще дві години назад не планував. Ай, соснокуст любимый пошел. Ну ты... Так. Такі кадри. Поки світло. Звідти прийшов, сюди йду. Але ж гарні ці тунелі. Із кущів. Так, ну, вже видно, мабуть, вершину. Хоп. Хоп. Таня дзвонила, внизу дощ іде. А я таки вище хмар. Ха. Важко, піпець. Мокрий. Сердечко вилітає.
Так, ну мені ще. Мені ще підйому метрів п'ятдесят-сто. Що право, ліво. М, Йду. Так, ну я вже бачу. Бачу вже вершину. А там от. Оп. Нет, а вон там шарик. Такі валуни. Вже задихашка капець. Хмари. Ну, бачите, я засвітло доверху піднявся. А, півтори години. Фух, блін. Так, ладно, ховай телефон, бо щось я запутався трохи. Хоп. Ну і де ті люди, хто збирались тут ночувати? А ось тут є. Ой, клас, зеркало. Ну що, хом'як. тисяча п'ятсот сорок два. За півтори години піднявся. тисяча п'ятсот шістдесят чотири в мене показує. Тип якийсь. Ай, не встиг я на захід сонця чуть-чутку. Там молоко біле зовсім. Так, ну сонце за хмарами. Виявляється, що я встиг на нього. Бо там ще чуть-чуть йому залишилось до... заховатися за гору, то синяк, здається. Але хмари, хмари. Але ж крутяк, я не думав, що я зайду сюди, чесно кажучи. Правда, кажуть, зайти ще півбіди. Бажано б ще спуститися. В лісі зараз вже темно буде. Та нічого. Там села. Я думаю, що оп, десь дівчата в цій стороні. Не видно. Ну да, дорога десь. Десь там.
Все, побіг вниз. Так, ну дивіться. шість кілометрів рівно в мене вийшло, час тридцять чотири, я піднімався. Бляха, сонце не застав. А, що я хотів сказати? А, хотів сказати, зараз на часах знайду функцію trackback. Цікаво, як вона буде назад мене вести по моєму маршруту. Пить хочу, капець. А з типом познайомився. Ну, як познайомився. О, метки пішли в ход. А він каже, я взагалі перший раз на гору, вообще перший раз сюди приїхав, <laughs> перший раз зайшов на гору. А я в нього питаю, він нічого не знає. Я говорю, а так я на опиті, виходить, тоді. А сам думаю, що ти в мене все питаєш. А вони на полонині, там, де мене пригощали колись, ночувати будуть з палатками. Може до них забігти, подивитися, що як. Все одно буду по темряві спускатись. Оп! Так, ну вечоріє вже нормально так. Бляха, спускатися, це як завжди моя любима рубрика. Коліна. Коліна передають привіт. Метрів двісті спустився і вже відчуваю, що коліна піднивати починають. Що ж таке? А, не знаю, думаю забігти на полонину, подивитися, що тут. Все одно я по темряві вертаюсь уже. Плюс-мінус. Плюс-мінус, плюс-мінус. А так подивлюсь, що там робиться. Угу. Телефон, бляха, сідає. Ай. Ч-ч-ч-ч, тихо. Тихо, тихо, А Б С спрацьовує. Тр-тр. Так, біжу на полонину, де мене колись піцею пригощали. Струмочок. Бляха, ну в дощ пить. Така собі ідея. Можна козленочком замекать. Біжу там на полонині, якщо що, наколядую щось в когось. Так, ну що, я знову на цьому роздоріжжі. Галявина. Сходив на галявину. Блядь, в гамно вступив, сука. Заебись. Короче, закрито там все. Я так хотів кока-коли в баночки влупить. Захожу в ліс. Темно вже, чесно кажучи. Зараз мені зігзагами тут ганять туди-сюди. Ну таке. А, кілометрів, що там? чотири чи п'ять зігзагів цих. Топаю, пам'ять, бляха, закінчується вже третій раз. Блін, знаєте, та є жаба. І знову. Ну що у вас відбувається? Ви чули про це? Там, де жаба з гадюкою, вираження. Ох, звісно, я такого кінця, походу, не очікував. Я думав, собі пройдусь трошки половину по світлому, де піду назад. Думаю, де що на той хом'як ходить, я вже був там. І не раз, здається.
А так, конечно, цікавенько. Тут зараз десь почались зигзаги, я думаю, зараз почну різати вниз різко. Бо мені ці зигзаги трошки харять уже туди-сюди бігать. А якщо напростець ломануться вниз, то там, конечно, круто, але швидше. Але можна і ногу підвернути. Так що таке. М-м-м. Ну, прикол, прикол. Іду. Так, ну я зійшов з маршрута. Він ходить зигзагами. А я пішов в переріз. Чи можна це так сказати, чи ні? Переріз цим всім зигзагам. Тут, звісно, круто, але набагато швидше спускатися. М-м. Ого, комар який. Тільки щось я ніхера меток не зустрічаю вже давненько. Ну, все одно ми в будь-якому случае вниз. Чутно вже, як річка шумить. Так що так, блін, коліна повилітали, походу, вже. Ай, дуже неприємно. Так, як би не зачепитися за тебе. М, Бля, я просто сяду і все. Оба! Чіпс. Топаємо, топаємо. Забув сказати, що вже начало одинадцятого. А мене, бляха, черті носять ще по якимось гребеням. Сподіваюсь, хоч на заправку встигнуть. Бо снікерс, мабуть, уже не з колою, а з чаєм я все-таки хочу заточити. Опа. Так, бачу якусь табличку спереду. Тобто я, я з її ззаду. Тихо, тихо, тихо. Ага. Я понял. Все, я тепер понял, де я. Так, беседка. М-м. Беседки, тропинки вниз. Хоп. Що тут, ніхто мене не чує? Так, ну як ви поняли, я спустився.